Ну, маємо ще інформацію від Американського інституту вивчення війни. Підтверджень просування російських окупантів у Бахмуті станом на зараз немає. Не дивлячись на намагання російських військових і вагнерівців, їм не вдається домогтися просування. Аналітики також звернули увагу, що ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин після битви за Бахмут планує перетворити свою компанію на жорстку ідеологічну елітну військову організацію і почне нову хвилю вербування. Аналітики припускають, що такими діями Пригожин хоче добитися для своєї ПВК особливої ролі серед російських військ в Україні, оскільки її колишня роль у забезпеченні виключно тактичних переваг зникне після розв'язки ситуації навколо Бахмута. Але тут ще варто зауважити про те, що якесь весняне загострення почалося в окупантів, у Пригожина у тому числі. Зробив він таку дивну заяву, від якої гидко і смішно, і не розумієш, навіщо вона, і на яких же ж зомбі російських, які харчуються просто залпом, не ковтаючи російською пропагандою, вона розрахована. Пригожин, виявляється, йде в президенти України. Давайте подивимось.
Делаю политический каминг-аут. Политический каминг-аут, громче говорю, чтобы все слышали. У меня только что появились политические амбиции, глядя на все вокруг. И я принял решение в 2024 году баллотироваться в президенты.
Я не знаю, направду, як це коментувати, в які президенти він там збирається йти, коли швидко на території Росії громадянська війна почнеться, то не вийде у нього нічого. А там, на території колишньої Російської Федерації, ну, може, якусь республіку і очолить, якщо доживе, звісно. Але у нього є своя приватна військова компанія, як, до речі, у Сергія Шойгу, Міноборони Російської Федерації, тому, можливо, та битва між ними все ж відбудеться. Але це те, що буде потім, буде пізніше. Віримо в розпад Росії, звісно, але не поспішаємо із цією тезою, бо розуміємо, що на це потрібно чимало часу. Завтра, на жаль, це не станеться.